Дуже делікатна тема і близька для всіх нас ця тема пробачення, тому що кожен із нас має такий досвід кривди, якогось зранення, якоїсь дії іншої людини по відношенню до нас, через яку ми страждали або страждаємо. І що з цим робити, як це пробачити? Часто це можемо задавати запитання, що для цього робити. Перше, для чого взагалі пробачати? Яка ціль пробачення? Є людина, яка скаже, що пробачити потрібно для того, щоб легше було жити, для того, щоб не ходити з цим непрощенням, бо це впливає на нас, на ту людину, на іншу людину, яка нас скривдила, воно сильно не впливає. Але нам від цього важко, коли ми не пробачили. Це допомагає людині бути вільною від непрощення, від якоїсь важкості, від тягаря. Але пробачення – це щось набагато більше, це зробити простір для дії Бога, то впустити Бога в цю темряву непрощення, в цей гріх, бо можемо це і так назвати, коли людина не хоче пробачити. Коли людина хоче, це зовсім інше. Але коли так запекло, говорить, ніколи не пробачу, ніколи. Це закритість на Бога. Мав такий випадок з однією людиною, яка говорила, ніколи не пробачу. Але потім через якраз таїнство сповіді, таїнство милосердної любові Бога, з кожною наступною сповіддю вже ця фраза змінювалася. Спробую пробачити, постараюся, почну молитися за ту людину. І в процесі, навіть ще й до цього часу, думаю, дозріває до того, якось пробує це пробачити, але вже це непрощення не є таким, якби, таким твердим каменем, який стоїть десь на душі людини. Вже певний процес пом'якшення людського серця відбувається. Тобто пробачення це потрібно нам для того, щоб дозволити Богові далі діяти, бо це великий бар'єр для дії Бога, непрощення.
Пробачити – це не вдавати, що нічого не сталося. Так, то все добре, нічого поганого не сталося. Ні, це не про це йдеться. Пробачення – це плід дії Бога. Сьогоднішнє Євангеліє нам це показує, що пробачити може той, хто досвідчив цього пробачення. І там ці кількості, які своєму слузі відпускає його пан, потім слуга не хоче співслузі пробачити. Це показує нам цю велич Божого милосердя, що Він все пробачає. Скільки ми гріхів робимо, скільки ми проти Бога робимо дій, вчинків, думок, рішень, всього-всього, ми цього не висповідаємо ніколи. Ми не в стані цього всього навіть усвідомити, не то що назвати і визнати, ми не в стані цього усвідомити. А Бог все це огортає своїм милосердям. На все це відповідь Бога – це Його любов, це Його пробачення, Його милосердя. І тільки така людина, яка має досвід Божого пробачення, може іншій людині пробачити. Це досвід, це коли ми вже самі усвідомили любов Бога і що це безмежне милосердя до мене, грішного, це дає сили так спробувати відноситися до іншої людини. Власне, ця ситуація, описана в Євангелії, вона показує, що той слуга, він не зрозумів, що йому було подароване. Він отримав це, але він не зрозумів. Тобто це не пройшло через його серце. Так і сповіддю може бути, можемо визнавати, але не приймати це в своє серце, що це Бог відпускає, списує цей борг, перекреслює, розриває цей список всіх моїх боргів, які я маю по відношенню до Нього. І потрібно це пропустити через своє серце для того, щоб змогти із серця пробачати іншій людині. Не просто словами, не просто назвати, але щоб серце пробачити, то це в серце повинно Боже милосердя потрапити, дійти аж до глибини мого серця.
Ісус пробачає дуже багато, пробачає Петра апостола, який зрікається, потім повертається. Так само всіх учнів, ми не маємо цього опису конкретно пробачення учнів, але вони теж порозбігалися, зневірилися, зрадили, можемо сказати. Але потім Ісус приходить до них, до апостолів, і каже: «Мир вам», називає їх своїми дітоньками. Тобто Він пробачає, на хресті молиться, за своїх кривдників молиться: «Отче, пробач їх, бо не знають, що роблять». Тобто Ісус є тою особою, яка дає нам приклад пробачення, як потрібно це робити. Керуватися дією Святого Духа. Якщо будемо керуватися людськими емоціями, розумом навіть, то не будемо пробачати. Бо розум буде говорити, як цю людину пробачити, як це? Як це цих людей пробачити, які нас вбивають, які нас кривдять, як це може бути? Але тільки дія Духа Святого, бо Ісус приходить до апостолів, каже їм: прийміть дар Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. Це тільки Дух Святий діє в таїнстві сповіді, що ми можемо отримати прощення. І щоб іншій людині пробачити, це теж потрібно прийняти Святого Духа і дією Святого Духа керуватися, бо наша людська природа, наш розум буде це все заперечувати. І останнє, що дуже важливе, що в небо ми не потрапимо, поки не пробачимо. Тому що в небі ми можемо зустріти таких людей, душі тих людей, які нас скривдили. А вони, можливо, попросили пробачення. Завдяки дії Божого милосердя вони прийняті до Царства Небесного, а там ми не зможемо жити в сварці, в непрощенні, там вже не буде дороги до примирення. Тому тут на землі, або якщо це не зробимо тут на землі, то скоріше за все в чистилищі потім будемо ще, власне, проходити це очищення, щоби пробачити, щоби примиритися і лише так увійти до Небесного Царства. Лише Душа, яка пробачила, яка полюбила, може увійти до радості Небесного Царства, бо там є люблячий Отець. Тому використовуємо ці дні на землі, живучи, цей час, який Бог нам дає, щоб краще тут на землі примиритися з Богом, примиритися один з одним, примиритися з тими людьми, на кого тримаємо якусь злобу, непрощення, тримаємо образу. Краще це зробити тут на землі. Можливо, це нам трошки скоротить час потім в чистилищі, а можливо, відразу отримаємо нагороду Божого Царства. Тому подумаємо сьогодні, кому ми ще не пробачили, на кого тримаємо якусь образу, і просімо Духа Святого, щоб дав нам сили зробити це. Амінь.